двадцять два делегата із Закарпаття уже першого серпня візьмуть участь у роботі десятого з'їзду політичної партії «УДАР» Віталія Кличка. Всеукраїнський захід відбудеться у Києві. І саме велика громада активістів «Удару» буде затверджувати кандидатів у депутати Верховної Ради, що підуть на вибори двадцять восьмого жовтня цього року під червоно-білими прапорами. Представництво серед закарпатських делегатів з'їзду охоплює усі райони краю. Найбільше активістів їдуть з Ужгорода, Ужгородського та Хустського районів. Уже сьогодні закарпатський «УДАР» з невеликого осередку перетворився на потужну повноцінну політичну силу, яка може відстоювати свою позицію на усіх рівнях.
Просто сесія була недавно. Нагло забирають все, що можна. Партія регіонів. І це озвучувалось прямо на сесії, що вони мають лобі в Кабінеті міністрів, забирають у нас водоканал, потім заберуть у нас ще дороги, зроблять приватними, потім заберуть у нас житло. Тому цей важливий бій, який ми починаємо, ми починаємо з перемоги. Це, я думаю, головне, тому що гасло нашої партії від успіху людини до успіху країни. І якщо у нас в залі зібралось стільки переможців, то, я думаю, перемога перша у нас буде восени, а потім кожен рік ми будемо здобувати іще і ще більше перемог.
Відкриті списки кандидатів-мажоритарщиків, відкрита позиція в формуванні команди, готовність слухати та реагувати – ось що відрізняє партію «УДАР» від інших політичних сил.
Закарпатська обласна організація політичної партії «УДАР» передала відкриті списки руху «Чесно» щодо кандидатів-мажоритарщиків від Закарпатської області. Всі ці люди, якщо прийдуть суспільне обговорення і рух «Чесно», неупереджено дасть нам оцінку по цих людях, вони залишаться кандидатами-мажоритарщиками від політичної партії «УДАР» від Закарпатської області. Після громадського обговорення першого числа на з'їзді буде остаточне рішення по кандидатах-мажоритарщиках відповідно до округів в Закарпатській області. З'їзд проходитиме відкрито, не буде публічних і закритих частин. Ми покажемо нові якості висування кандидатів-мажоритарщиків.
З двадцяти двох делегованих до Києва поїдуть і шестеро жінок. До речі, серед партійців «Удару» представників жіноцтва багато. І вже у серпні активістки готують нову цікаву та змістовну жіночу акцію в підтримку політичної сили.